США, Огайо, літо, дві тисячі двадцять третій рік. Їй двадцять три роки, вона молода мама, впевнена в собі і знає, чого хоче. Вона мріяла про це з самого дитинства. Психотерапія, допомога вразливим, робота з дітьми. І ось, нарешті, мрія здійснилася. Дипломи, ліцензії, перша робота у престижній організації, де щодня вона буде робити цей світ трішки кращим. Тепер вона сидить у білому светрі з дипломом на стіні, у своєму власному кабінеті і щирою усмішкою. Але коли вона і лишається з дитиною наодинці, світ її мрій змінюється. Погляди стають довшими, дотики теплішими, а терапія зовсім іншою. Бо коли двері зачинялися, це була вже не допомога. Привіт, друзі! З вами Лєра, і я рада вас знову бачити на каналі Історії на ніч. Сьогодні ми поговоримо про жінку, яка використала свою владу, довіру і близькість до дитини, щоб зробити щось абсолютно жахливе. Мене лякає, що таких випадків останнім часом стає все більше. І хоча говорити про це важко, ми повинні це робити. Бо кожна така історія – це дзвіночок про велику і реальну проблему, яку суспільство досі не хоче помічати. Головна героїня нашої сьогоднішньої справи – жінка на ім'я Пейтон Ширз.
Мені дуже шкода, що все так сталося. Я шкодую, що завдала болю матері, її родині. Це були мої помилки як соціальної працівниці. Я хотіла підтримати його, але через брак меж зробила жахливі помилки.
Це слова головної героїні сьогоднішньої справи. Але ні, не поспішайте думати, що вона просто оступилася. Бо Пейтон Ширз була не просто кимось. Вона була психотерапевткою, якій батьки довірили найцінніше – своїх дітей. І знаєте що? Вона почала зустрічатися зі своїм пацієнтом, з дитиною. Так, усе саме так. І коли все розкрилося, здавалося б, все, цю справу можна закривати. Але ні, це був тільки початок. Бо потім Пейтон взяла пістолет і вирушила до будинку цього хлопця. Її мета – помста. Так, ви все правильно почули. Сексуальна хижачка, яка скористалася своєю владою і зруйнувала дитині життя, захотіла помститися своїй жертві і її родині. Коли я вперше дізналася про цю справу, я просто не могла повірити. Тож, сьогодні ми поговоримо про жінку, яка мала допомагати, але замість цього стала загрозою. Але перед тим, як ми зануримося в цю справу, я швиденько нагадаю вам поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, якщо ви дивитеся це відео без підписки. Ваша активність у вигляді вподобайок і коментарів допомагають нашому каналу зростати, і ми завжди щиро вдячні за вашу підтримку.
Також зараз ви бачите на екрані ку ар-код нашого телеграм-каналу. За бажанням долучайтеся. Там ми більше спілкуємося з вами і показуємо те, що зазвичай залишається за кадром. А тепер беріть чай або каву, вмощуйтеся зручніше, а я почну цю історію зі знайомства з Пейтон Ширз. Насправді про дитинство Пейтон дуже мало інформації і не зрозуміло, чи можна взагалі довіряти цій інформації. Проте точно зрозуміло одне – життя Пейтон було далеко не ідеальним. Її маленька сім'я приховувала велику таємницю. А все тому, що її наречений, Ніколас, був засуджений за сексуальні дії з дитиною. У дві тисячі п'ятнадцятому році, ще до того, як вони познайомилися, Ніколас, якому в той час було дев'ятнадцять років, вийшов одного вечора на вулицю і зустрів чотирнадцятирічну дівчинку. Він дав їй якусь заборонену речовину і після зґвалтував її. Ніколас був заарештований і звинувачений у зґвалтуванні, побитті і сексуальній поведінці з неповнолітньою. Але якимось чином йому вдалося укласти угоду, і всі ці звинувачення були зняті. Врешті-решт Ніколасу довелося визнати себе винним лише в тому, що він наразив дитину на небезпеку. Він був засуджений до чотирьох років і одинадцяти місяців ув'язнення. Але неймовірно, що лише через рік, у серпні дві тисячі сімнадцятого року, Ніколас був звільнений, відсидівши лише дванадцять місяців. І саме після цього він зустрічає свою майбутню наречену на ім'я Пейтон Ширз. Тепер вони живуть у своєму милому маленькому будиночку і виховують дитину. Вони хотіли, щоб усі бачили їх ідеальною і щасливою сім'єю. Пейтон намагалася з усіх сил тримати цю планку, але їй було вкрай складно грати цю роль. Бо чим далі, тим більше все сипалося. Пейтон сварилася з сусідами через дрібниці і поводилася з ними зверхньо. Сусіди описували її як людину, яка звикла, що все має бути по її. Контроль, маніпуляції, роздратованість – усе це було про Пейтон. Тож дуже швидко вона стала небажаною персоною, яку всі почали уникати. Але найіронічніше навіть не це. Якщо пам'ятаєте, Ніколас, наречений Пейтон, був засуджений за зґвалтування неповнолітньої. Так от, Пейтон активно постила дописи в соцмережах про те, як сильно вона засуджує і ненавидить педофілів.
Мертві педофіли не вчиняють злочини повторно.
Також Пейтон дуже щедро залишала хештег Save the Children. Проте це виглядало зовсім не як щире обурення, а скоріше наче Пейтон намагалася перекричати саму себе. Бо іноді той, хто найгучніше кричить «Я ненавиджу монстрів», і сам є монстром. Але ми поговоримо про це трішки згодом. Друзі, всім привіт! Іди ближче. В мене є до вас серйозна розмова.
Якщо трукрайм контент лякає вас менше, ніж похід до стоматолога, я вас чудово розумію. Все моє життя мене лякали не тільки стоматологи, а ще й стоматології. Але сьогодні все зміниться. Бо сьогодні я потрапила в місце, яке виглядає зовсім не як місце для катувань, а як стоматологія з Пінтереста. І ці дві людинки змогли воплотити це в реальність. І сьогодні я вам проведу екскурсію. По-перше, ви просто подивіться на цю рецепцію. По-друге, ви тільки подивіться, скільки тут місця для вашого неймовірного селфі. А тепер запрошую вас разом зі мною піти на процедуру. Сьогодні ми будемо робити чистку і відбілювання. Це неймовірний стоматолог Віталія, котрій я одразу розповіла, що я дуже сильно боюсь стоматологів, якщо чесно, але вона сказала, що зробить все, щоб розвіяти а, всі мої страхи. Тому тримайте за мене кулачки і помолимось. Студія, студія, зробили чистку. Що я хочу сказати, це була найнеболючіша чистка в моєму житті. І, до речі, крові було не так багато, набагато менше, ніж в наших історіях на ніч. Тепер будемо робити відбілювання. Я, я вибачаюсь, я вибачаюсь. Ну, це Голлівуд. Просто, просто шок. Оля, є, є питаннячко, чому ми розповідаємо про вбивства і там не можна посміхатись? Бо мені здається, якби я ще так <laughs> посміхалась, воно би було дуже гарно, але дуже дивно. Блін. Просто капець. Дуже дякую, дуже дякую. Це дуже гарно. Друзі, я неймовірно задоволена результатом. І спеціально для вас у нас є приємний бонус. Приходите сюди, адресу бачите зараз унизу, показуєте на рецепції, що ви підписані на історії на ніч і отримаєте знижку мінус десять відсотків на будь-яку першу процедуру. А ще бонусом ви можете зустріти тут Олю. Тому до зустрічі! Повертаючись до Пейтон і Ніколаса, незважаючи на те, що в них була сім'я, будинок і дитина, Пейтон цього було мало. Вона завжди прагнула визнання і мала одну велику мрію. Жінка змалку хотіла працювати з дітьми і робила все, щоб ця мрія здійснилася. Після школи вона вступила до університету штату Огайо, де отримала диплом соціального працівника, а потім і ступінь магістра. Пейтон проходила волонтерську практику в лікарнях, працювала у студентській клініці, стажувалася у соціальних службах по всьому штату. І ось у червні дві тисячі двадцять третього року, після років навчання і практики, Пейтон отримує ліцензію соціального працівника. Вона була в захваті, її мрія нарешті здійснилася. Тепер Пейтон Ширз – соціальна працівниця і буде працювати і допомагати дітям. Але щастя тривало недовго, бо вже зовсім скоро все почне летіти шкереберть, і світ побачить справжнє обличчя Пейтон Ширз.
Отримавши ліцензію, Пейтон подається на свою першу офіційну роботу. Її беруть у національну організацію, яка надає психологічну допомогу дітям, родинам і навіть опікується дітьми в системі прийомних родин. Основна місія організації – захистити найвразливіших дітей, допомогти тим, кому складно, і надати допомогу дітям, які пережили травму. Саме там Пейтон Ширз починає працювати на посаді дитячого психотерапевта. двадцятитрьохрічна Пейтон мала прямий доступ до дітей, які потребували найбільше довіри і турботи. І це дуже важливий момент, тому що діти, які пережили травму, найбільш вразливі. Проте, повертаючись до справи, улітку дві тисячі двадцять третього року Пейтон приступає до роботи. Їй призначають кілька кейсів, різні діти, починаються консультації. І десь між червнем і серпнем того ж року трапляється переломний момент. Її новий підопічний тринадцятирічний хлопчик. Ми будемо називати його Алекс, щоб зберегти анонімність. Батьки Алекса звернулись до цієї програми через його проблеми з поведінкою у школі і вдома. Вони шукали допомоги і підтримки спеціаліста, і саме таким чином організація призначила йому Пейтон Ширз як терапевтку. Так почалися регулярні зустрічі, завжди один на один. Жодних камер, жодних свідків. Лише вона і тринадцятирічний хлопець, який намагається довіритись. Пейтон не поспішала. Вона знала, що робить, і використовувала довіру хлопчика як зброю. У відкритому доступі немає всіх деталей, але за версією слідства все почалося з делікатних і інтимних розмов. З розмов, які точно не входять до меж професійного терапевтичного спілкування. Особисті питання, інтимні речі, речі, від яких дитина починає відчувати близькість. Таким чином, Пейтон ламала бар'єри і крок за кроком завойовувала контроль. Вважається, що потім Пейтон перейшла до недоречних дотиків. І якщо спочатку вони могли виглядати досить невинними, як, наприклад, рука на плечі, поплескування по спині, то потім рука терапевтки почала лягати на коліно Алекса. Але всі ці недоречні дотики Пейтон ще б могла якось пояснити. Вона могла б сказати, що вона просто заспокоювала хлопчика, і в цьому немає нічого такого. І, знаєте, можливо, це б спрацювало. Рівно до моменту, коли Пейтон нахилилася і почала цілувати Алекса. Ми не знаємо його реакції, але можна припустити, що, мабуть, це збило його з пантелику. Адже Алексу лише тринадцять років, а Пейтон була його терапевткою. І проблема тут не тільки через те, що хлопчик був неповнолітній. Пейтон була тією людиною, з якою Алекс зблизився, відчував себе в безпеці і вчився відкриватися і бути вразливим. І в цей самий час Пейтон використовувала свою владу, щоб скористатися вразливою дитиною. Бо незабаром це зайшло набагато далі і переросло у повноцінні сексуальні стосунки. І коли я кажу стосунки, то я не маю на увазі стосунки у звичайному розумінні. Бо нагадаю, що Пейтон двадцять три, вона дитяча психотерапевтка, Алекс – її пацієнт, і йому лише тринадцять років. За законом це зґвалтування хлопчика, який ще не досяг повноліття. І тут я хочу поставити цю історію на паузу.
Минулого місяця на нашому каналі виходила історія про вчительку року, яка теж мала інтимний зв'язок зі своїм учнем шостого класу. І знаєте, що нас реально шокувало? Кількість коментарів від дорослих і не дуже чоловіків, які писали: «Я б мріяв про таке. Ого, пощастило пацану, та він був у захваті, не треба ставитись до тринадцятирічного як до дитини, чому в мене не було такої вчительки, на його місці мав бути я. І це не просто треш, це жахливо і тривожно. І, знаєте, обурює, що ця історія не викликала би таких реакцій, якби на місці хлопця була тринадцятирічна дівчинка. Бо я впевнена, що ніхто не написав би, що їй пощастило. Усі б казали, що це злочин. І от саме тут найболючіше питання. Чому ми досі ділимо жертв по статі? тринадцять років – це дитина, і неважливо, хлопець це чи дівчина. У більшості країн вік згоди шістнадцять-вісімнадцять років. І якщо дитина молодша за вік згоди, це автоматично злочин. І так, це злочин, навіть якщо дитина не протестувала. Адже дитина ще не має емоційної, сексуальної, психологічної зрілості, щоб зрозуміти наслідки таких дій. І коли дорослий це ігнорує, це не захоплення, це використання влади й довіри. Тож ні, це не йому пощастило. Це дитина, яка потрапила в руки дорослої людини, яка мала її захищати, але замість цього скористалася нею. Пейтон Ширз використовувала Алекса кількома різними способами, які включали як вагінальний статевий акт, так і оральний секс. Ба більше, це відбувалось не просто в одному місці. Наприклад, в офісі Пейтон, де вона проводила свої терапевтичні сеанси за закритими дверима. Пейтон буквально подорожувала по Огайо з цією дитиною, гвалтуючи його в різних місцях. Це тривало все літо дві тисячі двадцять третього року. І що особливо мене вражає у цій справі, так це швидкість, з якою діяла Пейтон. Вдумайтеся тільки, це була її перша робота на повний робочий день. Вона багато і старанно вчилася, волонтерила, працювала, отримала посаду і менше ніж за два місяці вже зґвалтувала дитину. Це абсолютно спантеличує мене. Адже Пейтон Ширз так мріяла допомагати дітям і публічно засуджувала зловживання. Але при цьому вона обирає роботу з вразливими дітьми і замість допомоги використовує їх в своїх збочених цілях. Щоб у вас ще більше склалася вся картинка, я хочу наголосити, що діти, яким мала допомагати Пейтон Ширз, це психологічно ослаблені діти, які часто не мають механізмів захисту або навіть базового розуміння, що з ними відбувається. Такі діти часто довіряють дорослим по посаді. Якщо тобі тринадцять років і мама каже, що ця тьотя твій психотерапевт, вона добра і хоче тобі допомогти, то дитина довіряє беззаперечно. І якщо цей дорослий каже, те, що я торкаюсь твоїх інтимних місць, це нормально, то дитина їй повірить. А травмовані діти ще й часто мають синдром хорошої дитини. Вони бояться, що якщо вони розчарують дорослого, то від них відмовляться.
І коли такий дорослий, як Пейтон Ширз, починає змішувати ці поняття, дитина не встигає зрозуміти, що насправді відбувається. Така дитина лише думає, що вона особлива, якщо її обрали. І саме тому такі діти – це була ідеальна ціль для Пейтон. І знаєте, це змушує мене замислитися. Чи було це її метою з першого дня? Що саме робить її такою цілеспрямованою? Чи робила вона це раніше, ще до того, як вивчилась і отримала посаду дитячої психотерапевтки? І куди поділися її гучні заяви «Врятуйте дітей»? На щастя, мати хлопчика Джейн Доу стала підозрювати Пейтон у зловживанні. Психотерапевтці було щось, чому мама Алекса не довіряла. Можливо, їй не подобалося, як Пейтон дивилася на її сина, або, можливо, вона помітила дивні сигнали. Тож, що зробила мати хлопчика? Вона пішла прямо до Національної програми захисту молоді, щоб висловити своє занепокоєння. Це було двадцять другого вересня дві тисячі двадцять третього року, тобто всього через три місяці після того, як Пейтон Ширз отримала посаду і почала використовувати Алекса. І якщо ви дивилися історію про Брітані Замора, то зараз ви спіймаєте дежавю. Керівники Пейтон не зробили абсолютно нічого. Вони не розслідували цю справу і просто ігнорували занепокоєну матір. Ба більше, ні керівник Пейтон, ні співробітники Національної програми захисту молоді, ніхто з них навіть не поговорив з Пейтон Ширз. Всі закрили очі і абсолютно нічого не зробили. Тож хижацька поведінка дитячої психотерапевтки просто продовжувалася. Проте, коли минуло ще кілька днів, у матері Алекса ставало ще більше і більше підозр. Її нутро підказувало їй, що щось не так, а тому вона вирішує, що їй доведеться шукати відповіді самостійно. І вона влаштовує власне розслідування. Джейн вирішує взяти телефон сина і починає переглядати повідомлення. Просто щоб подивитися, чи немає там чогось від Пейтон. Проте спочатку вона не знайшла нічого особливого. Багато повідомлень між Алексом і його психотерапевткою були видалені, але Джейн все ж таки вдалося дещо знайти. Це було повідомлення від Пейтон, в якому йшлося, що мати Алекса пішла прямо до Національної програми захисту прав молоді, аби зашкодити їм. І далі стурбована мама хлопчика бачить таке повідомлення.
Ти видалив відео? Ми маємо переконатися, що твоя мама його не побачить.
Погодьтесь, це не виглядає як щось безневинне. Це тривожний сигнал, який зриває маску з людини, якій довірили психіку дитини. І мама Алекса, не вагаючись на секунди, бере телефон і їде з ним просто у відділок поліції. Джейн не знає, що саме було в тому відео, але вона відчуває, щось тут не так. Поліція проводить експертизу, відновлює видалене і знаходить те, що шокувало навіть досвідчених офіцерів. Вони бачать відео, на якому Пейтон Ширз чинить сексуальне насильство над тринадцятирічним хлопчиком.
Поліція була в шоці. Але уявіть на секунду, що відчуває мама. Ти довіряєш спеціалістці, ти ведеш свою дитину на терапію, а замість допомоги твоя неповнолітня дитина стає жертвою зґвалтування і збочених фантазій дорослої людини. І не просто жертвою. Це все знято на відео і збережено як трофей. Невже Пейтон дійсно думала, що це зійде їй з рук? Проте тепер поліція мала чіткі докази, що Пейтон Ширз – сексуальний маньяк. Однак, крім чіткого доказу, офіцери хотіли також отримати і зізнання Пейтон. Тому поліція і мати хлопчика влаштували пастку, щоб змусити Пейтон зізнатися. Вони організували три телефонні дзвінки між поліцією, матір'ю хлопчика і Пейтон. Вони хотіли, щоб Пейтон і гадки не мала, що поліція слухає цю розмову на іншому кінці дроту. Тож мама Алекса подзвонила психотерапевтці.
Як ти посміла? Як ти посміла зробити це з моїм сином? Я бачила повідомлення, я бачила відео, я знаю, що ти зробила, я знаю, хто ти така.
Неймовірно, але Пейтон робить повне зізнання. Вона навіть не намагалася заперечувати те, що вона зробила. Вона просто починає говорити, що їй шкода, просить вибачення і каже, що вона не хотіла, щоб так сталося. А потім Пейтон Ширз намагається переконати Джейн не йти в поліцію. Очевидно, що вона не розуміла, що поліція насправді слухає їхню розмову. Пейтон починає казати.
Мені дуже шкода, будь ласка, не вплутуйте в це поліцію. Я впевнена, що ми щось придумаємо.
І знаєте, ми часто бачимо таке в подібних випадках. Буквально те ж саме сталося у випадку з Брітані Замора. Вона також намагалася переконати батьків своїх жертв не звертатися в поліцію. І знаєте, особливо тривожно в цій справі це те, що у Пейтон була чотирьохрічна дитина. Тобто між її дитиною і Алексом була різниця всього лише в дев'ять років. Але, повертаючись до телефонної розмови, як ви вже знаєте, поліція була на тому кінці дроту, і вони записали все її зізнання. Тож шостого жовтня дві тисячі двадцять третього року, всього за тиждень після цього телефонного дзвінка, поліція постукала в двері Пейтон Ширз. Комічно, що це був її двадцять четвертий день народження, який вона святкувала вдома зі своєю сім'єю. І в цей момент біля її дверей з'являється поліція, вривається до неї в дім і каже, що її заарештовано за сексуальну поведінку з неповнолітнім. Пейтон була шокована. Вона була впевнена, що мати хлопчика не піде в поліцію. Проте ні, Пейтон Ширз взяли під варту. Новина про її арешт швидко поширилася в суспільстві. Всі знали, що Пейтон була заарештована і в чому її звинувачують. Люди почали приходити до неї додому, вимагаючи пояснень від її нареченого. Але Ніколас зачинив двері, штори, жалюзі і не хотів нічого обговорювати.
Застава, яку суд встановлює для Пейтон – п'ятдесят тисяч доларів. І, на жаль, вона платить її одразу. Так, ви правильно все зрозуміли. Пейтон одразу ж вийшла на волю, але історія на цьому не закінчується. Бо далі починається те, що ледь вкладається в голові. У четвер, двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять третього року, приблизно через три тижні після арешту, Пейтон з'являється на порозі будинку Алекса з пістолетом і починає погрожувати його матері.
Я вб'ю тебе! Ти зруйнувала моє життя! Ти зруйнувала моє життя! Це все твоя вина! Навіщо ти пішла в поліцію? Як ти могла?
Уявіть тільки, Пейтон Ширз, яка скористалася тринадцятирічним хлопчиком, тепер з'являється біля його будинку зі зброєю, погрожуючи вбити не тільки його матір, а й усіх людей в цьому будинку. Невже вона дійсно думала, що батьки Алекса не підуть в поліцію? Але все, про що думає Пейтон, це помста. Вона кричить, стукає, а потім починає стріляти у вхідні двері і вікна. Але це було не найжахливіше. Адже якимось чином вона проникає всередину. Ніхто досі не знає, як саме. Чи вибила Пейтон двері, чи розбила скло, чи, можливо, стріляла у замок. Але зараз Пейтон у будинку, у неї в руках зброя, і вона шукає помсти. Але, на щастя, вдома нікого не було. Мама хлопчика побачила усе через камери спостереження на телефоні і одразу ж зателефонувала в поліцію. Уявіть на секунду цей холод по спині. Ти спостерігаєш, як психічно нестабільна людина, яка раніше завдала шкоди твоїй дитині, ходить зі зброєю по твоєму будинку і кричить, що хоче тебе вбити. Насправді, велике щастя і вдача, що родини не було вдома і ніхто не постраждав. Коли прибула поліція, Пейтон сиділа на ганку, направивши пістолет на себе і погрожувала накласти на себе руки. Вона стверджувала, що не може жити з тим, що вона зробила. Офіцери почали перемовини. Це збройне протистояння тривало годинами, і нарешті її знешкодили. Після неймовірно довгих і складних перемовин поліції вдалося роззброїти Пейтон. На щастя, вона не встигла нікому завдати ще більшої шкоди. На психотерапевтку одягли наручники і забрали під варту вдруге. Проте сім'я хлопчика була абсолютно розгублена. Вони дуже хвилювалися, що Пейтон Ширз знову вийде під заставу і повернеться до них додому. Проте цього разу її вже не відпустили. Суд скасував можливість застави. Пейтон пред'являють нові звинувачення, включно з погрозою свідкові, але не спробою вбивства, що звучить як повний абсурд, якщо чесно. Вона буквально з'явилася в будинку з пістолетом і словами «Я вб'ю тебе». Якщо це не замах на вбивство, то я не знаю, що це. І поки Пейтон була під вартою в очікуванні суду, вона почала придумувати безглузді виправдання, щоб пояснити, чому вона гвалтувала дитину.
Вона почала говорити, що Алекс був ініціатором їхніх стосунків, що це все його провина, що це тринадцятирічний хлопчик примушував її до інтимних стосунків і що це він шантажував її. Під час слідства Пейтон продовжувала плакати і вигадувати, ніби вона не мала наміру нікому завдати шкоди. На суді все зайшло ще далі. Пейтон плакала і, увага, дякувала мамі хлопця за те, що вона врятувала їй життя викликом поліції. Пейтон сказала, що просто не мала чітких меж і що помилилась. Вона також сказала, що дбає про хлопчика, і все, чого вона хотіла, це підтримати його. Після цих заяв я навіть не думаю, що вона знає, що означає слово «межа». Проте суддя жорстко зруйнував ці виправдання.
Він дитина, а ти доросла, професійно навчена людина. Не треба спеціальної підготовки, щоб не спати з дитиною.
Обвинувачення мало купу доказів проти Пейтон. У них було відео, на якому вона гвалтує хлопчика, а також її повне зізнання, записане на плівку. Здавалося б, що у Пейтон не було жодного шансу. Чому здавалося? Бо хоча вирок міг сягати двадцять вісім років, у червні дві тисячі двадцять четвертого року Пейтон отримала лише чотири роки і кілька місяців. Вона вдягла капелюх жертви і благала суддю зменшити вирок. Пейтон сказала, що у неї вдома маленький син, який потребує її допомоги. І такий вирок буде несправедливим по відношенню до її сина. Так, вам не почулося. Пейтон казала на суді, що буде несправедливо, якщо вона проведе довгий час у в'язниці. Можливо, Пейтон варто було би подумати про це до того, як вчинити сексуальне насильство над неповнолітнім. Проте це спрацювало. З цього терміну їй відняли двісті п'ятдесят три дні за вже проведений час під арештом. А це означає, що при гарній поведінці Пейтон може вийти наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто цього року Пейтон Ширз, який буде лише двадцять шість років, може вийти на волю. Родина Алекса була обурена. З тих пір Джейн повністю втратила віру в систему. Мама Алекса сказала, що все це справило на її сина такий руйнівний вплив, що вона подала до суду і на Пейтон, і на її роботодавця, і на Національну програму захисту прав молоді.
Я довірилась людині, яка мала допомогти моєму сину, а замість цього вона зрадила цю довіру і зламала його. Я шкодую, що коли-небудь впустила її в наш дім.
Ця історія – це не просто черговий гучний заголовок. Це приклад того, як система, яка покликана захищати дітей, може стати джерелом нової травми. Та яскравий приклад, як суспільство часто не готове адекватно реагувати, особливо коли злочинець жінка. Жінка з дипломами, мріями рятувати дітей та «це не я, це тринадцятирічний хлопчик мене спокусив». У цій історії було все. Дитина, що шукала допомоги, терапевтка, яка замість допомоги скористалася дитиною, спроба вбивства, ну і вішенка на торті у вигляді слів під час суду в стилі «Я дякую мамі жертви, бо вона врятувала мені життя».
І знаєте, саме через мовчання, іронію, знецінення, йому ж пощастило, він сам винен. Жертвам ще складніше говорити. Бо поки злочинці типу Пейтон Ширз отримують чотири роки за повний каталог сексуальних злочинів і погрози з вогнепальною зброєю, суспільство ще примудряється ділити жертв. Та це ж хлопець, він не постраждав. Невже секс з дорослою жінкою може завдати шкоди? Так, може, бо тринадцять років – це дитина. Це дитина незалежно від її фантазії і бажань, адже вік згоди існує не просто так. А те, що Пейтон Ширз може вийти на волю вже в цьому році, це, на мою думку, ляпас кожній жертві, кожному батькові і кожній матері. А що ви думаєте про цей вирок? І головне, чому в дві тисячі двадцять п'ятому році люди досі не хочуть визнавати, що зґвалтування хлопчика дорослою жінкою – це теж зґвалтування? Ми будемо раді почитати ваші думки з цього приводу в коментарях. А з вами були «Історії на ніч». І всім на добраніч.